Всім доброго дня, вітаю вас на моєму каналі OLCar. Сьогодні у нас на огляді знову цікавий варіант Renault Megane третьої генерації в останньому фейсліфті дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять турбодизель, шестиступенева механіка, вісімдесят один кіловат, тобто сто десять кінських сил. Автомобіль приїхав до нас з Європи, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на український облік. Так що ж в ньому такого цікавого? Ну, перш за все, це те, що автомобіль в дуже гарному перламутровому сірому немаркому кольорі. На майже максимальній комплектації, немає музики Bose, панорами та підігрівів. Диски шістнадцятого радіусу на гарній всесезонній гумі двадцятого року. Автомобільчик обслужений, тормозні диски, що спереді, що ззаді, було замінено. Електроскладання та підігріви дзеркал, лінзована оптика, фари з мінімальним посіченням, сколів практично немає. Ледовані Д Х О та противотуманні фари, датчики світла, датчики дощу, хромовані рейлінги, безключовий вхід на чотири дверки плюс ляда, задні парктроніки, дуже вмісткий задній багажник, повноцінне запасне колесо, домкрат, ключ, все присутнє, не буду показувати. Пластик в дуже збереженому стані, автомобіль не ржавий. По кузову немає сколів, немає вмятин. Я б сказав, ідеальний. Задні фонарі в збереженому стані, немає запотівань, посічень та тріщин. Технічно автомобіль повністю справний, з усією сервісною історією. Вся сервісна історія по цьому автомобілю присутня. Кожний сервіс, який проходив автомобіль в Європі, зафіксовано. В двадцять четвертому році, четвертого місяця, було сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Зараз сто вісімдесят шість. Автомобілі два ключики.
По ходовій частині нічого не стукає, не підстуковує, не грюкає. Автомобільчик м'якенький, динамічний та економний. Корекція по форсуночкам близько одиниці в кожному циліндрі. Екологія на місці. Сажовик пропалюється. Вихлопна труба чистенька. Демпфер не стукає. Щеплення бере посередині. Жоден елемент в даному автомобілі не перешивався. Навігація Relink, двохзонна кліма, заводиться за допомогою кнопочки, Bluetooth присутній, стан куліси, керування магнітолою, круїз-контроль, електрогальмо, підлокітничок, стан сидінь, пасок безпеки, антибукс, чотири склопідіймачі, блокування центрального замку, датчики тиску в шинах. Зараз спробуємо завести, послухаємо, як він працює. Заводиться гарненько. Щеплення бере посередині, оберти не плавають. Хто шукає собі такий автомобіль, то буде дуже задоволений. Автомобіль, саме головне, з чесним пробігом, без нюансів, на гарній гумі. Двигун працює рівненько, антифриз чистенький, акумулятор Рено, болти не крутились, фари чотирнадцятим роком, защита присутня. Ще покажу вам він-код, щоб у вас не було сумнівів. Задній ряд сидінь в дуже збереженому стані, так як і передній. Потолочок не затертий, не прокурений. В автомобілі не палили. Поріжки всі рівненькі. Вмятин від пасків безпеки немає. Повний пакет документів присутній, нагадую. Сертифікат також зроблений, два ключики.
І так, цей міганчик технічно повністю справний, в дуже гарному перламутровому кольорі, технічно без нарікань. Працює кожна функція, кожна кнопочка. Комплект Г Р М було замінено в Європі. Вам потрібно замінити оливу та всі фільтра. Ціна цього міганчика складає дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Зробимо доставочку до вашої оселі. Якщо вам подобаються такі автомобілі, будь ласка, звертайтеся. Знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Ще б хотілося подякувати, що ви мене коментуєте, дивитеся, ставляєте вподобаєчки. Але б хотілося, щоб ви ще й підписувалися на мій канал. Адже далі буде ще цікавіше. До зустрічі!